Із ливнівки для дощової води на Козачому острові у Кропивницькому тече вода зеленого кольору. Місцевий житель Микола Сергієнко розповідає, ходить тут щодня. Наприкінці минулого тижня помітив, що вода змінила колір. Таке, каже, бачить вперше.
Це щось спускають. Так воно не було ще зелене, як до цього. От. Літом то да, воно зеленіє везде, і по Інгулу.
Це витік води в системі опалення. У воду в трубах додали барвники, щоб оперативніше знаходити пориви, пояснив майстер комунального підприємства теплоенергетик Олександр Жикалов.
Добавляли в воду харчовий зелений барвник для виявлення руйнувань, для виявлення втрат теплоносія. Тут ми бачимо, що виходить, якби не додали ми в харчовий цей барвник, то ми б його ніколи не знайшли, тому що тут йде лівньова труба, з якої постійно тече вода. Зараз погода мокра, дощі постійно йдуть. З лівньових оцих труб можуть витікати тепла вода, навіть якщо у нас немає поривів, тому що вони проходять поруч з теплотрасами і вода там нагрівається. Фарбуємо для того, щоб точно зрозуміти, чи наша вода, чи це лівньові стоки. Є документи на цей барвник.
Місце, де витікає зелена вода, оглянули представники екологічної інспекції, розповів заступник начальника Державної екоінспекції Придніпровського округу Віктор Петрікєєв.
Звернулися ми до відповідного комунального підприємства «Теплоенергетик» Кропивницької міської ради, на що надана була нам відповідь, що у зв'язку із пошуком понаднормового витоку 6 грудня цього року з 9 ранку було застосовано флюоресцеїн натрію, що в свою чергу призвело до потрапляння в річкову систему міста цієї рідини. Даний препарат не є токсичним для людей, тварин та річкової фауни та флори. Ну і саме це також було підтверджено під час виїзду.
Майстер теплоенергетика Олександр Жикалов просить жителів повідомляти про місця витоку в диспетчерську службу підприємства або аварійну диспетчерську міста за номерами, які ви бачите. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.